Всім привіт! Нарешті, практично під кінець липня у 2023 році достигли перші помідори. Ось бачите, два таких невеличких помідори. Це сорт Де Барао. Посадив я рожевий, червоний та чорний. Це червоний сорт. Ось бачите, тут ще один помідорчик починає тільки достигати. Дуже пізно помідори достигають в цьому році, ну але нічого не зробиш. Помідорчики хоч і маленькі, але на корчі їх є дуже багато. І зараз цих два помідори я зірву і розріжу, покажу, які вони всередині. Ну і розкажу, які на смак. Друзі, а ви садите помідори Де Барао? Як вони вам на смак? Смачні? Можливо, консервуєте їх на зиму? Пишіть коментарі під відео, буде цікаво почитати. Ось так виглядає помідор Де Барао в розрізі. Я його посолив і зараз буду смакувати першими домашніми помідорами у 2023 році. Помідор смачний, можна садити і в наступному році. Є в мене серед помідорів Де Барао, нагадаю, рожевий, червоний та чорний. Це червоний помідор, ну а рожевий та чорний ще повинні достигнути. Друзі, напишіть коментарі, хто вирощував або купляв такі помідори, як вам на смак і чи зручно їх закривати на зиму, консервувати в банках. Пишіть коментарі під відео, буде цікаво почитати.